Дратутін, це пердондель. Бляха-муха. Короче, я скачав ферму 19. Вот. Блять. Як ви поняли, я ходить ще не навчився. Кофта, виходим. Сказав, виходим. Тут в мене продавати ці доски, ну, дрова. Тут у мене Камазон. КамАЗ. Вот он. Ще. У мене тут є отакий МТЗ-80 з фронтальним погрузчиком. Вроде це фронтальний погрузчик. Да. Що грузить тюки. У мене там є город, ну тільки тюків получилось два. У мене тут є бобик, якого треба інфасотка погодувати. Моцик. Кстати, хто знає, що це за модель моцика? А, Іж. Блін. Тут в мене, конечно же, Жигуль сімерка, без неї тупо ніяк. Тут зілок. Який? Тут не написано. Кстати, хто знає, почему тут написано хер? Ну, в натурі хер. Це дуже странно. Тут в мене прицеп для тюків, тут тюкувалка, прицеп, культиватор, сівалка і плуг. У мене є кьорхер і ще один кьорхер. Не знаю, на що мені два кьорхера. Колодязь. Дощик. Тут в мене злом Сан Андрес. Там у мене воно кури. Тут, в общем-то, мої любимі трактора. Перший Беларус 82, другий Беларус 1025. Ось, якщо що. Це 8, да, 82.1. Беларус. Кіровець, ну або К700. Ну, точніше К700А, як тут написано. Ну і комбайн. NSA. NSA. Ну, комбайн NSA, странно, конечно. Що тут написано, блядь? Мені интересно. Та сука. Красноярск. Красноярск. Тут в мене Хуй його знає, що це дощ стікає. Нормально. У мене на балансі 254 633. Ну, ой, 643, извиняюсь. Конечно, не також мало і не також, в принципі, і багато. В принципі, норм. Хочете, щоб я записував відео по фермі? А, ну ще в мене є бензопила, це саме головне в цій житті. Просто це геніально, хто придумав цю карту, я просто хуюю з цього. Тут, ну, як ви бачите, все реально кури. А тут просто мені не було куди гроші діти. Ну, так ось. Хочете відео по фермі, не хочете, пукаєте і дрочите неї. Ладно, я в дом і за комп. Блять. Та господи. Я чоловік, який не вміє за комп сідати. Ну все, хочете нових серій? Точніше, хочете серії по фермі, вони будуть. Тільки напишіть в коменти, пожалуйста, чи нам мені делать, чи ні. Потому що я стільки раз просив і не писали. Фотка просто имба. Ай, короче, вот такі діла. У мене є ще 17 ферма, у мене є People Playground і є Garry's Mod. Я можу всі ці ігри позаписувати. У мене є ще SnowRunner, але він поки що не запускається, бо я його не настроїв, а так ось, в принципі. Короче, вийде відео, возможно, де я буду культивувати. Сьогодні приблизно через півчаса десь. Ну, ладно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Нам не хватає буквально трьох підписчиків до 70. Мені буде просто ідеально. Оце. У мене, звісно, довгувато не було, бо в мене були проблемки. Оці ігри я скачував, та й ще були пару проблем, звісно. Не прям серйозних, ну були все-таки. Так що я не міг випускати відео. Ну ладно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Удачі! А я буду комп'ютер пилять.